У закладах освіти Зимноводівської громади щодня кипить робота. Наші господині готують їжу, зокрема, виготовлено дуже багато м'ясних консервів. Бачимо, як працюють у нашому садку «Казковий світ».
Я думаю, що сьогодні немає жодної людини, яка б могла стати осторонь, а навпаки, кожен хоче долучитися до нашої спільної справи. Адже в такий важкий для нашої країни на сьогоднішній день час ми хочемо зробити все, що ми можемо. І тому наші дівчата також трудяться. Ми робимо м'ясні закрутки для наших і воїнів, і всіх біженців, і всіх, хто потребує, хто на сьогоднішній день знаходиться на нашій території. Адже ми знаємо, що на сході нашої країни йдуть дуже жорстокі бої, і багато біженців, які приїжджають до нас і також потребують, всім людям треба дати принаймні хоча б щось поїсти, якісь укриття. А ще я би хотіла подякувати батькам наших вихованців. Що би ми не попросили, наші батьки дуже швиденько, оперативно, ми тут же вже маємо їхню допомогу, тому хочемо щиро подякувати за таку масову підтримку нам.
Педагогічний колектив закладу дошкільної освіти села Лапаївка Зимноводівської сільської ради активно долучився до надання допомоги нашим захисникам, Збройним силам України.
В закладі дошкільної освіти села Лапаївка розгорнуто цілий штаб. Тут і готують страви для нашої армії, і збирають необхідні речі для військових. А ще в цьому садку діє однодобовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб, що перебувають транзитом на території Зимноводівської громади.
Приїхали сьогодні зранку на вокзал три підлітка, підліткам 13 років, 16 і 19. І дві жінки.
Дві жінки з дітьми.
У закладі дошкільної освіти «Дитячий всесвіт» працівники, не покладаючи рук, теж виготовляють тушонки для військових. Уже багато передали на передову. Усі зараз працюють на одне – хто чим може, допомагає потребуючим.
Ми підтримуємо українську армію, ми підтримуємо людей, які потерпають від окупантів. Ми з ними.
Важкі чорні дні зараз настали для нашої батьківщини, для нашої країни, і наш колектив також долучається до допомоги. Ми крутимо м'ясні консерви, які передаємо нашим захисникам, нашим воїнам. Водночас ми збираємо гуманітарну допомогу, яку потім ми передаємо в пункт збору ліцею номер 2. В цьому нам дуже допомагають батьки наших вихованців.
Ми готуємо тушонки, підтримуємо наших військових, віримо в нашу перемогу. Ми за мир, слава Україні!
Ми віримо в нашу перемогу, віримо в мир на Україні. Просимо Бога, щоб беріг наших солдатів і наших діток. Нехай лунає дитячий сміх, нехай садочки працюють. І слава Україні!